Вибачте, Starlink, JetBlue стала першою авіакомпанією, яка обрала супутники Amazon Project Kuiper для використання Wi-Fi під час польоту. Космічна гонка за Wi-Fi у небі, чому Amazon Project Kuiper може переграти Starlink? В останні роки ми спостерігаємо стрімкий розвиток технологій бортового Wi-Fi. Пасажири вже не готові миритися з відсутністю доступу до інтернету під час перельоту, потреба в стабільному зв'язку в небі стала невід'ємною частиною комфортної подорожі. І в цій гонці підключеного неба відбувається справжня космічна битва між двома гігантами – SpaceX зі своїм Starlink та Amazon зі своїм Project Kuiper. Нещодавнє оголошення JetBlue, яке обрало Project Kuiper для забезпечення Wi-Fi на своїх рейсах, стало важливою віхою і змушує задуматися, чи справді Starlink є непереможним лідером у цій галузі. Як людина багато часу проводить у відрядженнях і залежить від стабільного інтернет-з'єднання, я можу з упевненістю сказати, що якість бортового Wi-Fi – один з ключових факторів, що визначають загальне враження від перельоту. Раніше це було скоріше розкіш, ніж необхідність, але зараз це очікуваний рівень сервісу. І саме ця зростаюча потреба підштовхує компанії до пошуку кращих рішень. Starlink – перший у небі, але не обов'язково найкращий. Starlink, безумовно, зробив революцію в області бортового Wi-Fi. SpaceX вдалося створити величезну супутникову мережу, яка охоплює значну частину земної кулі. Завдяки цьому Starlink став першим сервісом, що надав авіакомпаніям можливість пропонувати своїм пасажирам стабільний і високошвидкісний інтернет в польоті. Однак, незважаючи на вражаючу кількість супутників, понад вісім тисяч триста діючих, Starlink стикається з низкою проблем. По-перше, це залежність від SpaceX. Авіакомпанії, що використовують Starlink, схильні до ризиків, пов'язаних з діяльністю SpaceX, включаючи можливі затримки в розгортанні мережі, зміни в ціновій політиці і технічні неполадки. По-друге, проблеми з видимістю супутників. Величезна кількість супутників Starlink з низькою орбітальною зоною, Л E O, створює проблеми з видимістю, особливо в регіонах із щільною міською забудовою або складною місцевістю. Це може призводити до перебоїв в заєднанні і зниження швидкості інтернету. По-третє, проблеми з перешкодами. Велика кількість супутників Starlink створює перешкоди для інших космічних апаратів і наземних систем зв'язку. Це може призводити до конфліктів з іншими операторами і вимагати додаткових витрат на усунення перешкод. Project Kuiper – виклик Starlink та його переваги. Amazon Project Kuiper, незважаючи на те, що знаходиться на більш ранній стадії розробки, всього сто два супутники із запланованих три тисячі двісті, є серйозним викликом для Starlink.
І, що важливо, він має ряд потенційних переваг. Незалежність від SpaceX, на відміну від Starlink, Project Kuiper не залежить від SpaceX. Це дає авіакомпаніям більшу свободу вибору та зменшує ризики, пов'язані з діяльністю однієї компанії. Amazon – це величезний і диверсифікований бізнес, що робить його більш стійким до зовнішніх факторів. Інтеграція веб-служб Amazon A W S Project Kuiper має потенціал для тісної інтеграції з A W S, хмарною платформою Amazon. Це може відкрити нові можливості для авіакомпаній, такі як надання пасажирам доступу до хмарних сервісів, таких як зберігання даних, обробка даних та аналітика даних. Оптимізація для бортового використання. Amazon, ймовірно, буде приділяти більше уваги оптимізації Project Kuiper спеціально для використання на борту літаків. Це може включати розробку більш ефективних антен, зменшення споживання енергії та підвищення стійкості до перешкод. Більш широке покриття. Amazon планує розгорнути Project Kuiper таким чином, щоб забезпечити більш широке покриття, включаючи регіони, де Starlink поки недоступний. Це може відкрити нові можливості для авіакомпаній, які здійснюють рейси до віддалених районів. Конкуренція та зниження цін. Поява Project Kuiper на ринку бортового Wi-Fi створить конкуренцію Starlink, що, ймовірно, призведе до зниження цін на послуги і підвищення якості обслуговування. JetBlue та Amazon – стратегічне партнерство. Вибір JetBlue на користь Project Kuiper – це не просто випадковість. Це стратегічне партнерство, яке може стати відправною точкою для широкого прийняття технології Amazon. JetBlue завжди відрізнялася інноваційним підходом до обслуговування пасажирів, і її рішення вибрати Project Kuiper демонструє готовність до впровадження нових технологій. Це партнерство також дає Amazon цінний відгук про те, як краще адаптувати Project Kuiper для використання на борту літаків. JetBlue зможе надати Amazon дані про споживання трафіку, якість зв'язку та задоволеність пасажирів, що допоможе Amazon покращити свої послуги. Що чекає нас у майбутньому? Бортовий Wi-Fi переживає період бурхливого розвитку. У найближчі роки ми побачимо збільшення швидкості інтернету завдяки появі нових технологій, таких як п'ять джі і Wi-Fi шість і, швидкість бортового інтернету буде рости. Поліпшення якості зв'язку завдяки оптимізації супутникових мереж і розробці більш ефективних антен, якість зв'язку стане більш стабільним і надійним. Поява нових сервісів завдяки інтеграції з хмарними сервісами і появи нових додатків, пасажири отримують доступ до нових можливостей, таким як потокове відео високої якості, онлайн-ігри і віртуальна реальність. Зниження цін завдяки конкуренції між різними провайдерами, ціни на бортовий Wi-Fi будуть знижуватися.
Висновок: космічна гонка ще в самому розпалі. Космічна гонка за Wi-Fi у небі тільки починається. Starlink і Project Kuiper є двома основними гравцями в цій гонці, і їх успіх буде залежати від їх здатності надавати високоякісні, надійні та доступні послуги. Вибір JetBlue на користь Project Kuiper – це важливий крок в цьому напрямку, і він змушує задуматися, чи дійсно Starlink – непереможний лідер в цій сфері. Я вважаю, що конкуренція між Starlink та Project Kuiper – це гарна новина для пасажирів. Вона буде стимулювати інновації та покращувати якість обслуговування. І, як людина, яка часто літає у відрядженнях, я з нетерпінням чекаю, коли бортовий Wi-Fi стане таким же невід'ємним елементом подорожі, як і комфортне крісло і смачна їжа, майбутнє за підключеним небом, і воно вже близько. Ключовий висновок: конкуренція між Starlink та Project Kuiper є благом для пасажирів, стимулюючи інновації та покращуючи якість обслуговування. Особистий досвід: як людина, яка залежить від стабільного підключення до інтернету, я ціную надійний бортовий Wi-Fi як невід'ємну частину комфортної подорожі. Рекомендація: авіакомпаніям варто уважно стежити за розвитком обох технологій і вибирати рішення, яке найкращим чином відповідає їх потребам і потребам їх пасажирів.